Лежить архівне відео ще з червня, тому сьогодні показую монтаж. Завжди використовую свою компактну фотозону, тобто каркаси з залізної труби, які монтуються буквально за 5 хвилин і виходить ось такий розмір сьогодні. Ці фотозони називаються панельні, адже поєднуються кілька розмірів та форм панелей. На одну панель роблю монтаж тканини паєтки на магніти та біндери. На другу панель я монтую плюш на магніти та біндери, а в місцях, де видно клієнту, на гарячий клей-пістолет. Також написи роблю сама, відео дивіться на каналі, їх є аж два. Ще кріплю неон на скотч до тканини. Прикріпляю каркас із гірлянди і потім уже буду заповнювати в різних місцях іншими кулями, щоб досягти ось такого об'єму. Написи у мене на магнітах позаду потрібно закрити чорною плівкою або агроволокном, щоб не просвічувався фон. Ось таку фотозону вже отримує клієнт для своїх яскравих фото. Підписуйтесь на канал, а також дивіться інші корисні і цікаві відео у мене в галереї.